Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Про найактуальніші події Буковини станом на двадцять шосте квітня далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває сімсот дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вкотре російські окупанти обстрілювали Херсонську область. Поцілили у житлові квартали, в торговий центр, дитячий садок та автомобілі. Поранено шістьох мирних мешканців. Також протягом ночі окупанти завдали понад триста двадцять шість ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Є руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури.
Протягом минулої доби відбулось сто чотирнадцять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Питання допомоги США Україні – це не просто про нашу державу, а про лідерські позиції Сполучених Штатів Америки у світі. Мова йде і про національну безпеку США сьогодні, і про економіку США сьогодні. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю Віталію Портникову.
Зобов'язання. Це тяжка робота бути лідером. Е, якщо ти лідер, ти мусиш витрачати кошти. Якщо ти лідер, ти мусиш нести політичну відповідальність за тих, хто сподівається на твоє лідерство. І це в першу чергу за Україну. І якщо ти лідер, то ти повинен побачити, що станеться, якщо твоя лідерська позиція певним чином буде підірвана. І це станеться не тільки по відношенню до України, а це станеться по відношенню до всіх інших пов'язаних е, з Сполученими Штатами і з їхніми національними інтересами питаннями. Це і Тайвань, Це і стосунки з Китаєм, це і взагалі е, геополітичне позиціонування Сполучених Штатів. Я вам навіть скажу, Віталій, це не мільйони доларів.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Віталієм Портниковим можна буде одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Треба глибше дивитися. Це не просто якісь е, е, поточні.
До України повернули тіла сто сорока полеглих оборонців. Про це двадцять шостого квітня повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Зазначається, що вдалося репатріювати сто дванадцять тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять полеглих воїнів на Луганському напрямку, п'ять тіл оборонців Сумського напрямку, два полеглих воїна на Запорізькому напрямку та одного із Херсонського напрямку. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих, а після тіла наших оборонців передадуть родинам для гідного поховання. тридцять вісім років пам'яті. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року трапилась найбільша в історії ядерної енергетики катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ця трагедія мала страшні наслідки, зокрема, велику кількість загиблих та постраждалих, економічні збитки та серйозний вплив на навколишнє середовище. Деталі переломного для країни дня та як вшанували пам'ять героям у Чернівцях – далі у сюжеті. двадцять шостого квітня тридцять вісім років тому о першій двадцять три на Чорнобильській атомній електростанції пролунав вибух, який змінив життя не тільки Прип'яті та України, але й всього світу. Його потужність нині порівнює з силою трьохсот бомб, таких, як скинули на Хіросіму. Спалахнув реактор, у якому у той час було близько двохсот тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів. До ліквідації наслідків катастрофи загалом залучили близько чверті мільйона рятувальників. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту, тому отримали смертельні дози радіації. Одразу після аварії потужного опромінення зазнали майже дев'ять мільйонів людей та сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів території. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його не засипали сумішю піску, свинцю та бору. Десятки тисяч буковинців отримали статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Тож у цей важливий день на центральному кладовищі місто зібралося разом, щоб вшанувати героїв, які на своїх плечах несли відповідальність у найважчі часи Чорнобильського катаклізму.
Особливо в період військових дій ми всі прекрасно відчуваємо, відчуваємо і знаємо, що важливо Такі дні приділяти їм увагу, адже саме під час військових дій ми з вами перебуваємо в етапі, коли постійно є загроза для Запорізької атомної електростанції. Так само були тривожні ситуації, пов'язані з Хмельницькою областю і з Рівненською областю, де розміщені атомні електростанції. Подвиг людей, які тридцять вісім років назад взяли одразу свою задачу ліквідацію наслідків Чорнобильської АЕС, вона не може бути, ця місія, забута. Ми повинні весь час пам'ятати і допомагати як ліквідаторам даної аварії. І саме ключове в період військових дій розуміти і робити максимально все можливе, щоб такі історії ніколи не повторювалися.
Люди приносили квіти та запалювали свічки, даруючи їх пам'яті та славі тим, хто безстрашно вступив у боротьбу з радіацією. На заході був присутній і один із ліквідаторів, який підкреслює, що найстрашніше є те, що ядерна стихія є невидимою.
Я попав в роту хімрозвідки, четверта рота була. І таке завдання було у нас. Вставали в чотири години ранку, пішли в столову, трохи перекусили і на Прип'ять. Трохи було страшно перші дні, бо то нічого не було видно. Тільки, тільки чути було, коли хлопок іде, то якби взяти коробку сірників, запалити і загасити, то така, такий запах був. І тільки були хто? Ворони і собаки. І більше нікого. Спасались як могли, розумієте? Ну, щось там давало, звісно. Ото і ліс вивозили, могильники там викопували шість метрів, то потім накривали піском, щебеню, цементом і зверху глину.
Від Чорнобильської аварії постраждали тисячі людей. Точну цифру назвати неможливо. Захистили людство від катастрофи сотні тисяч хоробрих, мужніх ліквідаторів, які ціною власного життя та здоров'я прийняли доленосний виклик. Цей день став символом не лише пам'яті, але й об'єднання та співпереживання, що заповнює серця кожного чернівчанина вдячністю героям, які поклали здоров'я, а подекуди й життя, щоб врятувати світ від наймасштабнішої техногенної трагедії кінця двадцятого століття. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Придбають спеціалізований автомобіль для наших захисників та захисниць, які перебувають на полі бойових дій. Про головні рішення, які ухвалили депутати Чернівецької міської ради на черговій сесії на підтримку чернівецьких військових, розповідаємо у наступному репортажі.
Понад два мільйони гривень виділили на сесії Чернівецької міської ради на допомогу військовим. За них придбають спеціалізований автомобіль для потреб військових. Не оминули на сесії і проблем, що стосуються військовослужбовців чернівчан, які постраждали унаслідок воєнних дій. Так до депутатів звернувся Богдан Аксенин, лікар-ортопед-травматолог, син Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, який розповів про проблеми, з яким зіткнувся благодійний Буковинський фонд протезування, який допомагає хворим без кінцівок. Нагадаємо, на Буковині провели дві операції за унікальною технологією Остеоінтегративне протезування.
Метод полягає у вживленні імпланта в кістку, який виходить на зовнішнє середовище, і до нього вже приєднується зовнішній протез. По-перше, це звільняє людину від багатьох проблем, які створює куксоприймач та гільза, яка кріпиться ззовні на м'які тканини. Але тут не тільки про комфорт, а взагалі про можливість протезування, тому що є люди, яким зовнішній протез неможливо встановити.
Остеоінтеграцію на Буковині вже зробили двом військовим. Допомагав у цьому всесвітньо відомий професор з Австралії. Наші лікарі перейняли досвід і готові проводити такі операції у подальшому. Утім, необхідні імпланти доволі дороговартісні. Гроші для військових на операцію збирає благодійний Буковинський фонд протезування. Богдан Аксенин, голова фонду, розповідає, що цільовими пацієнтами є військові, яким зовнішнє протезування не підходить.
Ті люди, які потребують таких операцій, вони...
Та додає, що через необхідність термінового проведення операцій фонд потрапив у боргову яму.
Ми винні значну суму компанії-постачальнику. чотири мільйони – це була загальна сума. Зараз у нас і шістсот тисяч ми вже виплатили, залишилось три чотириста мільйони. І я би хотів вас попросити про допомогу як свідомих громадян, як депутатів, допомогти у цьому питанні. Також така сторона цього питання, що ці люди, які потребують таких операцій, вони шукають допомоги за кордоном. Але ми можемо це робити тут. І ми, як ніхто, поставимось добре до наших людей.
Доєднатися до збору, аби покрити борг, можете і ви за реквізитами, які ви бачите на ваших екранах. Оскільки кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги, на жаль, чимала. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Застаріла система опалення, проблеми з батареями та трубами. Як результат – пошук альтернативних джерел тепла та навіть дистанційне навчання взимку. Питання опалення у Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять – болюча тема. Але ця проблема нарешті близька до вирішення. Наразі у навчальному закладі кипить робота з термомодернізації. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
І створення умов для комфортного перебування учнів взимку, і економія коштів під час наступного опалювального сезону. У Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять проходять капітальні роботи з термомодернізації. Фінансуються вони за рахунок гранту від НЕФКО у сумі понад сімсот тисяч євро, а також коштами з міського бюджету.
У закладі вже почали зрізати в будівлі старшої школи батареї, радіатори, труби.
Ну, готуємося вже до того, що будуть монтувати нові радіатори. Так само вже роботи по фасаду розпочалися, замінюють вікна, які вікна замінюють не всі. Згідно проекту по енергоефективності замінюють тільки, замінюють тільки ті вікна, які є дерев'яними, для того, щоб вони були енергоефективними. Ще має бути вентиляція і рекуперація у актовій залі, у спортивних залах, у їдальні, на харчоблоці має бути, мають бути потужні витяжні системи, а у класах рекуператори.
У розпорядженні ліцею є кілька будівель, завдяки чому лише частина учнів перебуває на дистанційному навчанні. Інша ж частина відвідує заняття очно. Втім, до початку наступного навчального року роботи планують завершити. Поряд з термомодернізацією у ліцеї за кошти міського бюджету замінюють також конструкції даху та утеплюють його. На це виділили майже сімнадцять мільйонів гривень. Як пояснює заступник міського голови Василь Зазуляк, попередній досвід показує, що важливо комплексно підходити до вирішення питання.
І також було вирішено,
Тим більше будівлям ліцею вже п'ятдесят років, і замінити дах варто було набагато раніше.
також було вирішено е, профінансувати коштом міського бюджету заміну конструкції даху та утеплення даху, тому що, на жаль, у нас ті об'єкти, які попередні років десять реалізовувалися по програмі НЕФКО, в них не входили дахи. І зараз ми вже маємо проблеми з тим, що термомодернізовані школи, де замінне опалення, де замінені вікна, десь підтікають і ну, є, є з цим нюанси. Ми зараз фактично доганяємо заміною дахів по мірі можливості, по те, що можна було зробити раніше. Зараз намагаємося такі помил-, такі помилки не робити.
Проблемним місцем у ліцеї є також спортмайданчик, адже спортивні споруди перебувають в аварійному стані.
Минулого року зверталися до управління комунальної власності, була виїзна комісія, яка е, визнала ці споруди спортивні непридатними, і зараз в міській раді оголошений інвестиційний е, конкурс, і шукають інвестора, який би зайшов на цю територію і збудував спортивний майданчик.
Як зазначає Василь Зазуляк, наразі міська рада має у розробці багато подібних проєктів як закладів освіти, так і охорони здоров'я.
Момент – це те, що не величезна економія. Останній раз, коли ми
Зокрема, у найближчому майбутньому планують приступити до робіт з термомодернізації гімназії номер двадцять.
маючи проектно-кошторисну документацію готову, ми змогли отримати кошти через Міністерство інфраструктури, яке в свою чергу залучило кредит від Європейського інвестиційного банку. І також радий повідомити, що найближчим часом на двадцятій школі розпочнуться роботи по термомодернізації.
Там ми розраховуємо отримати через Міністерство інфраструктури порядка тридцяти п'яти мільйонів гривень. Також ще сім мільйонів гривень треба буде виділити з міського бюджету, але знову ж таки ми отримаємо школу, з, на якій буде замінено вікна, утеплено стіни, утеплено цоколь і замінено конструкцію даху з термомодернізацією даху.
Тетяна Дубіцька, Габриела Глігор, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Оперативники поліції Буковини викрили чоловіка, підозрюваного у незаконному заволодінні трактором, низці крадіжок з дачних будинків в обласному центрі та зберіганні боєприпасів. Так, сорокарічний уродженець села Кадубівці в темний час доби проникав до нежитлових приміщень, звідки викрадав побутову техніку та електроприлади. Викрадені речі збував, а гроші витрачав на власні потреби. Також, проводячи поверхневу перевірку, працівники поліції виявили та вилучили у затриманого боєприпас. Суд обрав фігуранту запобіжний захід тримання під вартою. Слідство триває. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки на Буковині вручили підозру керівнику чернівецького підприємства, яке не сплатило одинадцять мільйонів гривень податків.
У ході досудового розслідування встановлено, що керівник компанії у період з лютого дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року при будівництві та першій здачі житла ухилився від сплати податку на додану вартість в особливо великих розмірах. Власникам передали нерухоме майно загальною вартістю понад сімдесят мільйонів гривень. У результаті підозрюваний не сплатив майже одинадцять мільйонів гривень податків. Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області оголосили керівнику підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України. Йому загрожує штраф із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Продавали вироби ручної роботи, великодні кошики, вишиті сорочки та проводили майстер-класи. У Чернівцях відбувся ярмарок «Писанки для котиків Зе Ес У». Основна мета – зібрати кошти для наших буковинських захисників та захисниць. Всі деталі розповідаємо далі у сюжеті.
Студенти, підприємці, військові та просто небайдужі громадяни. Усіх їх об'єднала одна мета – допомога нашим оборонцям. На вулиці Ольги Кобилянської у центрі Чернівців двадцять шостого квітня було людно. Там організували благодійний ярмарок, продавали мед, ковбасні вироби власного виробництва, а ще різноманітний хендмейд. Великодні кошики, авторські свічки та вишиті сорочки. Гостям ярмарку запропонували майстер-клас з розпису великодніх яєць. Ініціювала проведення заходу громадська організація «Крик душі» спільно з Чернівецькою міською радою та Департаментом соціальної політики. Усі зароблені кошти волонтери особисто передадуть нашим військовим.
Організаторка каже, це не перший благодійний ярмарок, який вони влаштовують. Та зізнається, що не очікувала, що стільки людей підтримують ініціативу.
Ідея така, що нам треба хлопцям допомагати, військовим. Тут, тут не треба ідеї, тут треба робити. Кошти спрямовуємо зараз, ну, як завжди, на нашу сто сьому бригаду, бо це наші хлопці Т Р О. А так як громадська організація «Крик душі» існує з чотирнадцятого року, то ми допомагаємо всім бригадам. По можливості, якщо є можливість, то і самі їдемо, відвозимо хлопцям.
Охоче беруть участь у благодійному ярмарку і буковинські студенти. Кажуть, такі заходи вкрай важливі для підтримки наших захисників, оскільки перемога залежить від кожного з нас.
Все, що ви бачите тут, це все те, що допомагає нашій армії зараз. Тобто всі ці кошти підуть на З С У.
Не залишилися осторонь і самі військові. Вони також активно беруть участь та наголошують на важливості таких заходів.
Я приймаю участь як інструктор, проводжу людям ознайомлення з домедичною допомогою, як її правильно надавати. Взагалі, в наш час подібні заходи, як на мене, мають відбуватись почастіше та побільше. Вони доволі корисні.
А на самій вулиці Ольги Кобилянської ніде голці впасти. Покупців на ярмарку було чимало, як і представлених товарів, на будь-який смак та гаманець. Враженнями від ярмарку та його масштабу поділилися з нами і туристи.
Ярмарка дуже велика, ми самі приїхали з Києва. Давно я не бачив таких ярмарок, ну от саме аутентично, що продавали і всякі харчові продукти, і свічки, солодощі, тобто дуже прикольна атмосфера така тут. Я сам волонтер, військовий волонтер, я ну, дуже багато, я, у мене спеціалізація по окопних свічках. Я допомагаю армії окопними свічками, розпалюючими. Якщо кожна людина буде від щирого серця доєднуватися і робити щось, ну це безцінно просто буде.
Аліна Рябко, Руслана Петрушевська, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин ви можете знайти на нашому сайті. Бажаю спокійного вечора та гарних вихідних. Побачимось в етері ТВА.